Друзі, сьогодні бюджет вносили зміни. триста сімдесят два мільйони, якщо я не помиляюся, начальник фінансового управління сказав, що Переяславська громада власних коштів заробила за двадцять четвертий рік. Так от, лікарі Переяславської лікарні, де найбільшим засновником є Переяславська громада, без заробітних плат. Саулко не додав за січень нічого. Уявіть, триста сімдесят два мільйони, нуль виплат. За січень. Чо ти чо, дружище? В нього там, здається, більше десяти мільйонів вільних залишків. Додай ці зарплати людям. Нехай вони ж, ти ж розказував, ти ж мер розказував перед виборами, які вони ці лікарі нещасні, як вони там воюють з цими вірусами, як якісь там влада їм додає копійки. Дружище, мер, ти навіть копійку їм не хочеш додати. Ти зажав, бо ти хочеш що ці гроші? Вкрасти.
Людей. Завтра може статися, нікому буде лікувати. Да. Я не буду знову ж таки деталі говорити, в якому жалюгідному стані знаходиться сьогодні медицина. Коли ті лікарі, як на фронті, отримають якусь там тисячу гривень доплати, і ще й невчасно, і не завжди, я кажу, це субсидія від зарплати чи здача від зарплати. Да. Про що ми говоримо сьогодні? Пожалійте лікарів. Вони сьогодні борються, безпокояться за ваше здоров'я. Да.
Це, як ви зрозуміли, перед виборами Переяславський міський голова співав таких пісень про те, як він любить лікарню і поважає працю лікарів. Але у двадцять третьому році він закрив стоматологічну поліклініку і лікарів усіх там вигнав з роботи, по факту. У двадцять четвертому році він закрив пологове відділення. Я так розумію, лікарі, які там і медсестри працювали, теж пішли хто куди. У січні-лютому лікарі отримали ледве мінімальну зарплату з можливого. У вересні не дотримали двадцять відсотків до заробітної плати. А в листопаді взагалі стоїть питання, чи буде у них заробітна плата. І хто в цьому винен? Звісно, Переяславський міський голова В'ячеслав Саулко.